Доброго раночку, доброго дня! Бажаю удачі усім вам щодня. Бажаю, щоб радість дісталась до всіх, щоб гуляли і грали, була радість та сміх. Діти, а до нас сьогодні на заняття завітав маленький їжачок. Він у лісі знайшов незнайомий грибочок. Але їжачок цей грибочок не чіпав, а прийшов до нас порадитися, чи безпечний цей грибочок, чи ні. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто йшов, його минав. Ну, ми, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Правильно, діти, це мухомор. Їжачок, ти правильно зробив, що не брав мухомора. Хоч мухомор дуже гарний та яскравий гриб, але він своїм забарвленням вказує на небезпеку, бо червоний колір шапинки – це і є сигнал заборони.
А я так хотів погратися із грибочком, що ж мені тепер робити?
Не сумуй, їжачок, ти великий молодець, що не втрапив у біду. Справжній мухомор – отруйний гриб. А ми тобі виготовимо гарненького паперового грибочка та подаруємо. Але давай спочатку з тобою, дітками, зіграємо у гру «Кошик із грибочками». Більше дізнаємося про гриби та поскладаємо у кошик лише гриби, які є їстівними.
Друзі, на лісовій галявинці виросло дуже багато красивих грибів, але нам в корзинку потрібно зібрати лише їстівні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте. З цієї полянки ми візьмемо до корзини білий гриб. Лисички. Вони отримали свою назву, тому що дуже схожі на лисичок, та печериці. Ось цей гриб – це мухомор. Він отруйний. Також у нас тут приховалися несправжні опеньки, їх їсти не можна. А чи зможете ви зібрати гриби на цій галявинці? Погляньте уважно, які грибочки, на вашу думку, є їстівними? Тут до корзинки ми візьмемо справжні опеньки, сироїжки, та боровички. А на галявинці ми залишимо бліду поганку. Це дуже підступний гриб. А ще сатанинський гриб. Він отримав свою назву через яскраво-червоний колір ніжки. Молодці, малята! Час перейти до наступної полянки. Подивіться уважно, які гриби вам здаються їстівними. Серед цих грибів ми до корзинки візьмемо підберезовик та підосиновик. Ці грибочки між собою дуже схожі і відрізняються лише кольором шапочки. Також візьмемо до корзинки гриби-гливи. Ці гриби ростуть на деревах. А на галявині залишимо вже знайомих нам мухомора та несправжні опеньки. Молодці, дітки! Ви гарно відрізняєте їстівні гриби від отруйних. Погляньте, скільки грибочків ми назбирали в корзинку.
Їжачок і діти, ви дуже гарно грали, де отруйні грибочки ви всі запам'ятали. А перед тим, як почати виготовляти грибочок для нашого їжачка, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдем гриби шукать. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик різать став, оцей пальчик смажить став, а оцей усе поїв, ось тому і розтовстів. Дітки, запам'ятайте, що збирати гриби можуть лише дорослі, та й дорослі не всі можуть це робити, а тільки ті, які дуже багато знають про гриби та їх розрізняють. А зараз пропоную підготувати необхідні матеріали. Дітки, ми з вами виготуємо ось такого гарного мухоморчика для нашого гостя. Щоб виготовити наш грибочок мухомор, ми беремо з вами двосторонній папір. Нам потрібен зелений колір, ми будемо виготовляти травичку, а із червоного кольору ми зробимо шапочку нашому грибочкові. Також нам потрібні будуть смужечки білого кольору. Із однієї смужечки ми будемо робити ніжку для мухомора, а із іншої ми складемо гармошечкою та повирізаємо круглі цяточки. Також нам потрібен клей-олівець, ножиці та серветочка для акуратності у роботі.
Дітки, погляньте, ось такого грибочка-мухоморчика виготовила я для нашого лісового гостя. Я і вам пропоную вдома зробити мухомор та запам'ятати, що, незважаючи на красу, гриби несуть велику біду, бо вони можуть бути отруйними та небезпечними для життя та здоров'я. Дітки, бережіть природу та й себе не забувайте, про себе дбайте, будьте обережними. До побачення, дітки! До побачення, їжачок!